Добрий день. Придбали в магазині Алло автокомпресор, акумуляторний TonFon. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що всередині. Так виглядає у нас всередині пакування. І так, всередині у нас сам компресор. Ось такий він розмір. Ручка така силіконова, дуже зручна. Знизу ніжки є невеличкі. І так, розумію, там помпа качає повітря. Тут зарядка, зарядка від мережі і куди сам шланг накачування. Кнопка включення. Так, включаємо. Що у нас тут заряд показує середній. Так, різні налаштування. Це у нас одразу автоматично стоїть для два і чотири, але можна обирати різні. Додаєте, прибираєте, натиснули, зупинили качати. Пауза. Так, це у нас бари. А, це два і вісім тут на вантажівку. Не на вантажівку, на позашляховик. Так. В налаштуваннях у нас бари, кілопаскалі, кілограми на сантиметри квадратні. Дуже зручно. Так, ось так він світиться. Так розумію, він міняє колір в залежності від е, того, як заряджений. Зараз середня зарядка помаранчеве, а так він має бути світитись зеленим. Так, у нас тут сам шланг накачування, він там прикручується по різьбі, а з іншого боку чіпляється на колесо для накачування. Є кабель T S P для зарядки, кабель для прикурювача. До речі, якщо акумулятор сів на ньому, можна одразу підключати до прикурювача і качати від мережі автомобіля. Так, тут різні для колес, для м'яча накачування, для матраса. Це у нас інструкція йде. До речі, компресор стояв включений, без діла, і він сам виключився. Це дуже зручно, якщо забудеш його виключити самостійно. Це наш же взяли, ми придбали другий компресор, бо перший ми взяли на подарунок, а другий вирішили взяти для себе. Спробував качати колеса на автомобілі, мотоцикл, велосипед, навіть м'яч дуже зручно качає, показує, виставляєш, він зупиняється на потрібному тиску.
На, на час, коли ми його замовляли, в магазині його не було, і нам зробили переадресацію безкоштовну адміністратори магазину Алло, для того, щоб переправили його в потрібний нам магазин. Дуже зручно, дуже зручний сервіс. Рекомендую.